У тебе сльози на очах. Не знаю навіть, що робити. Я також відчуваю страх і пробачати, і любити. У мене шрами на душі, прив'язаності рвані пута. Ти також ніби на межі, душа не вільна і не прикута. У тебе сумніви в думках, тремтиш, коли ніхто не бачить. Я також плутаюсь в словах, немає сліз, а серце плаче. У мене приводу нема тобі писати чи дзвонити. Ти також знаєш, все дарма, якщо межу переступити. У нас немає більше квот на зустрічі та спілкування. З любов'ю напиши в блокнот. Між нами котрий рік прощання.